Доброго дня, шановні учні! Рада вас вітати на уроці. Сподіваюсь, ви, як я, сьогодні настроєні на плідну роботу. Сьогодні на уроці ми удосконалимо ваші навички розв'язування задач на обчислення площі прямокутника і квадрата. Але не тільки математичні знання сьогодні ми здобудемо і удосконалимо, але й практичні навички, тому що ми сьогодні доведемо, що математика дійсно важлива, корисна і потрібна щоденно кожній людині. Отже, тема нашого уроку – площі прямокутників, розв'язування задач. Ми бачимо хмарину слів. Це щоб згадати, які математичні терміни сьогодні нам знадобляться. Отже, ми бачимо, що у нас є площа, прямокутник, квадрат, слово формули. Сьогодні у нас їх буде дві. Це формула площі прямокутника і формула площі квадрата. І, звісно, ми сьогодні будемо мати справу з одиницями вимірювання, з квадратними одиницями. А зараз ми з вами пограємося. Оскільки у нас математика, то ми будемо грати в математичні терміни. Отже, спершу оберемо ті пазли, які стосуються категорії прямокутник. Бачимо зображення прямокутника А Б С Д. Наступне. Площа прямокутника S дорівнює А на Б, довжина помножена на ширину. Периметр прямокутника P дорівнює два помножити на А плюс Б. Бачимо речення сусідні сторони рівні, це також стосується прямокутника. Переходимо до категорії квадрат. Квадрат. Одразу бачимо площу квадрата S дорівнює А в квадраті. Наступне зображення квадрату А Б С Д. Е, далі прямокутник, у якого всі сторони рівні, це також квадрат. P дорівнює чотири А – це периметр квадрату. Протилежні сторони рівні. Це у нас стосується і прямокутника, і квадрата. Площа вимірюється в квадратних одиницях також. Має вершини і сторони і прямокутник, і квадрат. Навколо нас багато предметів такої форми. І прямокутник, і квадрат. І прямокутник, і квадрат є чотирикутниками. Всі кути прямі у нас і у прямокутника, і квадрата, і залишився останній пазл, і він у нас стосується квадрату. Дякую. Я, я сподіваюся, що разом з вами це зробила. Чудове знання теоретичного матеріалу, і ми отримали зображення домашнього спортзалу.
Зараз дуже актуальним є питання спорту. І я думаю, кожен з вас, і я в тому числі, мріємо мати власний спортзал. Отже, давайте ми сьогодні на уроці трошки пофантазуємо, але одна умова: ми сьогодні не думаємо про гроші і про матеріаль-, про матеріальні цінності. Ми просто м, виконуємо свою мрію. А мрія наша сьогоднішня – це мати свій власний спортзал. Ну, звісно, і будинок такий, в якому можна його облаштувати. Тому наше сьогоднішнє завдання заключається в тому, що частково спроєктувати, зробити ремонт та наповнити спортивним приладдям власний спортзал, але на кожному кроці необхідно застосовувати знання про прямокутник і його площу. Отже, щоб зробити ремонт, ми з вами сьогодні навчимося обчислювати необхідну кількість фарби для оформлення стін, обчислювати потрібну кількість плиток для оформлення стін, обчислювати зайняту та вільну площу приміщення і обчислювати необхідну кількість рулонів лінолеуму. А тепер починаємо безпосередньо переходити до математики. І перед нами стоять задачі. Задачі всі стосуються нашої майбутньої мрії. Ми пам'ятаємо сьогодні цілий урок, що у нас стоїть мрія побудувати власний спортивний зал. Перша задача. Обчислити площу підлоги нашого приміщення, уявного приміщення, яке у нас призначене для нашої спортзалу, для майбутнього тренажерного залу за цією схемою. Для вас схема. І з'ясувати, скільки рулонів лінолеуму необхідно придбати, якщо один рулон має розмір два метри на п'ять метрів. Звісно, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба порахувати, яка площа підлоги. Отже, ми маємо не трошки незвичайну фігуру, нам треба її розподілити на дві фігури. Ми зробимо це штриховою лінією. І ми отримали два прямокутники. Один прямокутник має виміри чотири на п'ять, інший два на три. Звісно, нам треба буде обчислити дві площі і їх додати. Оскільки наше приміщення має складну форму, то ми обчислюємо дві площі. Перша площа, назвемо її S з індексом один і один, індекс – це циферка внизу, і S. Отже, в першій дії ми дізнаємося площу великого прямокутника, нагадую, за формулою S дорівнює А на Б. Щоб знайти площу прямокутника, нам треба перемножити довжину на ширину.
Площа першого прямокутника двадцять метрів квадратних, площа другого прямокутника три помножити на два – шість метрів квадратних. Загальна площа нашого приміщення двадцять плюс шість, двадцять шість метрів квадратних. А тепер ми рахуємо, яка площа у нас одного рулону лінолеуму. Оскільки він має розміри два метри на п'ять метрів, то, звісно, нам треба знайти площу прямокутника. Знов-таки, для того, щоб знайти, нам треба перемножити і отримаємо десять метрів квадратних. Це буде площа одного рулону. Наступне. А тепер нашу площу приміщення нам треба поділити на площу одного рулона, щоб дізнатися, скільки рулонів нам потрібно. Отже, остання дія двадцять шість поділити на десять дорівнює два і остача шість. Отже, який ми робимо висновок? Нам необхідно буде купити три рулони лінолеуму, але трошки лінолеуму у нас ще залишиться. Друга задача. Щоб дізнатися висоту від підлоги до стелі нашого приміщення, треба знайти сторону квадрата, площа якого дорівнює шістдесят чотири метри квадратних, і відняти від неї довжину нашого приміщення. Отже, площа квадрата дорівнює шістдесят чотири метри квадратних. Тоді сторона квадрата буде дорівнювати такому числу, яке підносимо до другого степеня і отримаємо шістдесят чотири. А це число вісім. вісім в квадраті буде шістдесят чотири. І нагадую, що площа квадрата – це сторона в квадраті. Отже, площа квадрата дорівнює вісім, а тепер нам необхідно відняти від восьми довжину нашого приміщення. Отже, вісім мінус довжина нашого приміщення п'ять, вісім мінус п'ять дорівнює три метри. Таким чином, ми дізналися загальні параметри нашого приміщення. Загальна ширина сім метрів, чотири плюс три, висота три метри, ніша для спортивного приладдя та зону відпочинка два на три метри. Задача номер три. Витрата фарби на одношарове покриття стін становить сто тридцять грам на один метр квадратний. Чи вистачить три кілограми жовтої фарби, щоб пофарбувати дві стіни довжиною чотири метри і п'ять метрів та шириною три метри? Ми фарбуємо наші стіни, ті стіни, на яких немає вікон. Отже, для того, щоб з'ясувати, чи вистачить нам фарби, ми повинні знайти площі обох стін. Відповідно, множимо довжину на ширину, і нагадую площу прямокутника.
чотири на три – дванадцять метрів квадратних одна площа однієї стіни, п'ять на три – п'ятнадцять метрів квадратних площа другої стіни. І тепер ми додаємо ці площі, отримаємо двадцять сім метрів квадратних площа обох стін. Отже, оскільки у нас витрата фарби становить сто тридцять грам на один метр квадратний, то нам потрібно сто тридцять помножити на кількість наших квадратних метрів. сто тридцять помножити на двадцять сім. Це дорівнює три тисячі п'ятсот десять метрів. Тобто нам на фарбування наших стін потрібно більше трьох кілограмів фарби. Тому відповідь, що нам не вистачить трьох кілограмів жовтої фарби. Задача номер чотири. Яка кількість декоративних настінних плиток потрібна, щоб викласти нею нішу, яка у нас два на три метри, висота три метри, якщо одна плитка має форму квадрату зі стороною десять сантиметрів? Отже, викладаємо нішу плиткою. Маємо три стіни. У нас ніша четверту стіну немає. Знаходимо площу кожної стіни. Дві стіни, які стоять одна напроти одної, у нас мають однакову площу. Тому ми знаходимо дві площі три на два і три на три, відповідно отримуємо шість метрів квадратних і дев'ять метрів квадратних, і додаємо шість плюс дев'ять плюс дев'ять, це буде двадцять чотири метри квадратних площа трьох стін. Переводимо метри квадратні в сантиметри квадратні, оскільки у нас плитка в сантиметрах. Отримуємо двісті сорок тисяч сантиметрів квадратних. Тепер знаходимо площу однієї плитки, десять помножити на десять – сто сантиметрів квадратних. І тепер нам необхідно площу наших стін розділити на площу однієї плитки. І ми отримаємо дві тисячі чотириста штук плиток. Нам буде необхідно, щоб обкласти нашу нішу плиткою. Наступна задача. Розрахувати загальну площу вільного простору робочої зони, якщо поставити в приміщенні велотренажер, його габарити сто тридцять на сто сантиметрів, бігову доріжку сто п'ятдесят сантиметрів на сто сантиметрів, гімнастичну лаву зі штангою, загальні габарити робочі якої два на два метри. І відповідь нам необхідно записати наближено в квадратних метрах. Отже, робоча зона у нас має площу двадцять сантиметрів квадратних. Ми рахували її на початку уроку. Будемо переводити все в сантиметри квадратні. Тому спершу знайдемо площу, яку займає велотренажер. Нам потрібно за формулою площі прямокутника перемножити довжину на ширину. сто тридцять помножити на сто, це дорівнює тринадцять тисяч сантиметрів квадратних, займає велотренажер. Наступне. Обчислимо площу, яку займає бігова доріжка. сто п'ятдесят помножити на сто дорівнює п'ятнадцять тисяч сантиметрів квадратних. Третя дія. Необхідно дізнатися З яку робочу площу займає лава зі штангою. Отже, нам потрібно двісті помножити на двісті. Ми отримаємо сорок тисяч сантиметрів квадратних. І тепер це все буде наша робоча площа. А тепер ми дізнаємося вільну площу, яка у нас залишиться. Отже, від двохсот тисяч ми віднімаємо суму тринадцять тисяч плюс п'ятнадцять тисяч і плюс сорок тисяч. І отримаємо в результаті сто тридцять дві тисячі сантиметрів квадратних. У нас питання було написати наближено в квадратних метрах. Отже, ми пишемо тринадцять метрів квадратних. Отже, сьогодні ми трошки оснащили нашу спортивну залу, тому після уроку ви можете сказати: я знаю як знайти площу кімнати навіть ускладненої форми, обчислити площу стіни, обчислити загальну площу заповненої довільної території приміщення, обчислити витрати фарби для оформлення поверхні потрібної форми, обчислити кількість плиток, необхідних для оформлення стін, і обчислити площу підлоги. Щоб це все обчислити, нам допомагали наші дві формули, я вам їх нагадую. Площа прямокутника – це довжину помножити на ширину, і площа квадрата, сторону квадрата піднести до квадрата. Звісно, сьогодні ми виконали неповний перелік ремонтних і оснащувальних робіт в нашій спортивній залі. Ми просто вчилися використовувати математику в житті. Підпишись на наш канал і завжди будеш отримувати гарні яскраві уроки, зокрема з математики.